До Сум прибув гуманітарний конвой із Швейцарії. Устаткування для лікарень, меблі для шкіл, речі для рятувальників. Усього майже 40 тонн вантажу на суму понад 220 тисяч гривень. Традиційно супроводжувала гуманітарку голова благодійного фонду HelpPoint Суми Маріанне Піфаретті. Вона допомагає нашому місту більше 10 років. Маємо для вас інтерв'ю з волонтеркою.
Ich liebe eigentlich alles in Sumen.
Я люблю все у Сумах, я побувала тут всюди.
Це 83-й візит пані Маріанни до Сум за 11,5 років.
Ja, eigentlich die Stadt und die Menschen, alles ist ein bisschen anders.
Помітно, і місто стало іншим, і люди змінились.
А ще три мери і п'ять губернаторів з часів першого приїзду Маріанни до Сум. На її ж батьківщині, у швейцарському місті Волен, з 2004-го мер не мінявся, хоч і вибори проходять там кожні 4 роки.
Nein, in der Schweiz nicht.
Один мер, якщо він гарний, навіщо його міняти?
Wenn sie gut sind.
У кафе за філіжанкою кави Маріанна нам розповіла, що і сама була чиновницею.
Я працювала у міській раді, відповідала за співпрацю з пожежними і рятувальниками.
Ich war Stadtrat für Feuer.
Тоді ж вона дізналася, що використані пожежні автомобілі, які перебувають в робочому стані, можна передати в Україну. Знайомі зв'язали із сумською владою. Так і почалася її гуманітарна місія у Суми. Сьогодні, у свої 75 років, Маріанна літає в Україну мінімум 5 разів на рік.
Wir haben zwei Töchter, aber sie wissen, ja,
У мене дві доньки і три онуки. Іноді вони бояться за мене, що я тільки одна в дорозі, але знають, що мамі нічого не можна забороняти.
ich bin immer alleine unterwegs, ja.
Продовживши прогулянку Воскресенською, Маріанна зізналася.
Von den Farben,
Найбільше люблю Суми восени за кольори.
Тож чекаємо її у вересні з наступним гуманітарним конвоєм.
ja. Am liebsten.
Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.
Ich hoffe, ich darf hier jetzt eine.